І він є. Але сучасні люди, на жаль, навіть ті люди, які є частиною народу України, да, то от зараз це основна біда, що відлучені від традиційного такого зв'язку з землею, з продуктами, з небом, зі світом. Чому? Тому що, якщо так подивитись в свідомість сучасної людини, то вона долучена до знань, як інтернетом користуватися, долучена до знань, як банківська система працює, долучена до якихось інших знань. І виходить, що в свідомості людини є такі пухирі. От, наприклад, волонтери, вони всі волонтерять, в них такий собі пухирець. Да? Ті, хто державники, люди ходять на державну службу і відбудовують державу, в них свій такий пухирець. Да? І тут важливо, що якщо ми хочемо відбудувати народ, то будувати те, що, ну, ми називаємо гуртуванням, зв'язками. В сучасній такі, як сказати, в сучасному говорінні нетворкінгом займатися. Тому що <clears throat> якщо люди могли б заходити в світ традицій і бачити, що це не примарний світ, ну от яка пастка? Пастка в тому, що люди, які не знають традицій, ті люди, які не знають цих казок і які не вміють з тонкого світу брати силу, вони що роблять? Вони гуртуються все одно, але гуртуються, наприклад, як фани якоїсь групи, або, наприклад, не знаю, там, користувачі Apple, або гуртуються як, не знаю, там, ті, хто люблять дивитися аніме. І ці всі люди, вони гуртуються в таку якусь певну спільноту, в якої є своя історія, свої герої, свої напрямки, свої зацікавинки. Да? І люди в цьому пухирі примарному, вони живуть, ну, там, в такому уявному світі. І от основна небезпека в чому? В тому, що сучасні люди, для них створено стільки світів, ну, в планшетах там ігри, РПГ різні, лінійки, вигадані світи з орками, там, да? Що свідомість людини, вона так поринає в ці різні світи, шукає собі подібних, шукає з ким об'єднатися і завжди знаходить. Ну, через цікавість, через веселощі, да, тобто там є люди, які там зараз грають дуже в казино, і там мільйони, мільярди гривень програють, да, це величезна купа людей, і вони там от об'єднуються.